З початком війни змінилося саме розуміння культурної дипломатії, і вона стала вже ж зовсім не лише про мистецькі обміни, якісь спортивні події, таке інше, а здебільшого це інструмент захисту нашої ідентичності і один із багатьох, але дуже важливий спосіб розповісти світові про нас, про те, які ми, яка наша країна, хто ми такі і чому так опираємося цій навалі. Публічна дипломатія – це наш голос в глобальному просторі. Сьогодні вона проявляється в діях і подіях, які стають свідченням того, хто ми є, що з нами відбувається. І сьогодні не лише професійні дипломати, але й кожен українець стає, уже став амбасадором України. Коли розповідає про нас за кордоном, коли дає слухати нашу музику, коли пропонує почитати нашу літературу і, на жаль, відповідає на часте досі існуюче запитання, в чому ж різниця між Росією і Україною. Особисто для мене культурна дипломатія нині – це ще й насамперед про знання і правду про нас. Під час зустрічі в С Ш А ми також відзначили важливу річницю, першу річницю глобальної коаліції українських студій. І е, цю державну ініціативу минулого року започаткували ми саме в С Ш А, тому ми про це і говорили там. І це без перебільшення якісно новий етап розвитку нашої культурної дипломатії. Саме про системне, академічне, глибоке вивчення України в навчальних закладах світу. Що ж це означає на практиці? Це буде означати, що тисячі студентів і молодих науковців в різних країнах будуть дізнаватися про нас не тільки з новин або соцмереж, а з першоджерел, академічних першоджерел, через навчання, спілкування з викладачами, глибше занурення в український контекст. І вони отримуватимуть інформацію без російських, на щастя, наративів та маніпуляцій. І вони знатимуть історію Криму і кримськотатарського народу, бо в українських студіях важливе місце займають і кримськотатарські студії. Освіта, знання, просвітництво нині мають бути, на мою думку, головними компонентами культурної дипломатії, бо їх досі бракує і насправді ніколи не буває забагато. І нам всім потрібно продовжувати говорити, свідчити, робити нашу країну видимою, більш чутною і правильно зрозумілою. Я вам всім щиро дякую ще раз.